Всім хай, з вами Sasha Fyttehyt, і ви попали на моє нове відео. В цьому відео, друзі, я вам покажу топ три сіда в Майнкрафт. Почнемо з першого і такої до, таке доволі непоганого сіда. Далі відео будуть ще крутіші сіди, тому обов'язково дивись до кінця. Значить, що в цьому відео? Що в цьому сіді? Ви спавнитесь ось тут на цій горі, де я зараз показую. Значить, вам вже доступний, доступний бамбук, вам вже доступні е, ці во, паростки е, тих дерев і вам вже доступний лід. Е, звичайно, вам ще будуть доступні тут а, е, ці е, храми в джунглях. І, в принципі, для старту це вже дуже непогано. І якщо ви заспавнитесь і пройдете ось сюди, во, ось в такі во хащі, ось, то зараз я перейду в режим на спостерігача, то під низом ви знайдете ось таку картину під назвою Аметист. Ось. Аметист. Тобто вже е, у вас для початка є багато чого. І аметисти, і бамбук, і паростки дерев, і лід, і, і навіть данжі в джунглях. Тобто для початку це круто. А ми переходимо. Значить, що себе уявляє другий сід? Ви спавнитесь на ось такій поляні. Вам вже є темний дуб. Ось це, в принципі, можна сказати, таке рідкісне дерево в Майнкрафті. Далі, у вас є, у вас вже є золото, у вас вже є кераміка і у вас вже є червоний пісок. Тобто для початку це вже дуже непогано таке знайти. Але це тільки половина. Якщо ви заспавнились ось тут во, і пройдете до цієї, через цю річку, то вас тут зустріне ось такий во данж в Майнкрафті. Прошу, це є данж в темному дубі. Його, він дуже рідкісний в Майнкрафті, і прямо коло спавну він вас вже зустрічає. Коло цього данжу у вас вже є ось таке село, прямо під данжем. Ось, тобто, що ми маємо для початка? Ми вже маємо золото, ми вже маємо кераміку, ми вже маємо червоний пісок, ми вже маємо село, ми вже маємо ліжко, ми вже маємо їжу, і ми вже маємо тотеми безсмертя. Тобто, цей е, сід дуже красивий. Гусь. Значить, на рахунок третього сіда. Ви спавнитесь десь тут вон. Я вже забув, де я спавнився. Значить, вас зразу коло спавну зустрічає ось таке красиве село на березі моря.
І воно доволі велике. Дивіться просто на масштаби цього села. Дивіться, дивіться. І воно ще того аж сюди йде. Просто. І ще того, то ще церква є. Просто в мене трошки довго прогружується. Тобто це село має дуже великі масштаби. Прошу. І воно ще того тягнеться і тягнеться. Е, плюс цього села, то що воно є на березі моря. Тобто, у вас же на старті є ліжко, у вас же є їжа, у вас же є селяни і у вас же є дім. Дальше, що уявляє себе цей сід, це що тут зразу коло села є ось така во, ось така Атлантида. Зараз вона прогрузить. Ось така, вона красива дуже. Ось, як ви можете бачити, ось вона. Тобто тут вам може попастися будь-що, наприклад, вудка, е, там, діаманти і так далі. Тобто це такий сід, ну, там, де, якщо вам лінь шукати місце, оце саме для вас цей сід. А з вами був я, Sasha Fyttehyt. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви хочете другу частину, там де я, ну, наприклад, покажу, давайте шість сидів, то давайте наберемо з десять лайків. <laughs> Все.